Дійшли до кінця посадки, там був насип. Фокс, як завжди, йшов впереді.
Ох, ебать. Съеб, да, з посадки на ту, на другу.
Побачили скупчення ворога, яке йшло по полю просто собі, як у себе вдома. Ми відпрацювали по ним. Я вийшов за пагорб, а за цим пагорбом, як я розумію, була позиція вже новостворена. І звідти русня вже і вдарила по мені, так як я йшов перший.
Гліб впав.
І вже відкрив очі, лежачи на землі.